Добрий день. Що тут, що тут відбувається, можете сказати?
Доброго дня. Акція проти незаконної забудови.
А хто проводить акцію?
Ну, є жіночка-організатор, переговоріть з нею.
А ви до якого там загону чи поліції відноситесь?
Ну, молодіжна громадська організація «Сокіл».
Сокіл, ясно. Дякую.
А ви журналіст, так?
Е, репортер.
Так, так. У вас є посвідчення?
Е, вам треба його пред'явити?
А вам жалко його показати?
Та я що, зобов'язаний?
Ні, не зобов'язаний.
Ну так, в чому справа?
Просто якщо нормальний репортер, то він просто вішає сюди і нікого
Вам ви чогось
То я
не боїться.
соромитесь.
не нормальний репортер. Вас.
Ви чогось соромитесь.
Ну, значить так, нема питань.
Я чогось соромлюсь?
Так. Вам ще за щось стидно. Чи за майбутнє, чи за минуле.
І за майбутнє стидно, і за минуле, так, ви праві. Ні, за майбутнє ще не знаю, а за минуле це сто відсотків.
Привіт вашим батькам.
Дякую. Добрий день. А скажіть, будь ласка, тут е, мені казали, що є е, загін е, самооборони Дарницької.
Є.
Є?
Є.
А де він?
Ну там з забудовником домовляються.
Воно, бачите, вон три, три людини йдуть. Ось вони.
Обложили нас по кругу.
Ага. Оце Дарницька самооборона, так? Да?
Да, оце вони ходять. І отам за забором виглядають.
Добрий день.
Добре.
А можете сказати, що тут відбувається?
Нічого.
Нічого не відбувається?
А що відбувається?
А ви цих людей не бачите?
Бачимо.
Ну так, а що нічого не відбувається?
Ну так у них запитати, що
Так у них запитайте, що відбувається.
А, то я в них вже запитав.
відбувається.
У вас
І що вони кажуть?
А що, що він?
е, акція протесту.
Е, акція протесту, ми тут знаходимося в зв'язку з охороною.
А то ви охоронці?
Е, так, ми наблюдаємо за порядком.
Згідно договору, так.
Ясно. Ну щось у вас якась незвичайна форма
Будемо
Ну, ми просто були вихідні, приїхали з вихідного дня.
для охорони. Ага, зрозуміло. Охорона вихідного дня, так? Да?
А чому?
Це щось, щось нове?
Звичайна охорона, ні. Тут якби
Ну, звичайно, охорона ходить в формі охорона, де написано майже хоча б е,
є,
Нас форму одягу
надпис.
є, є і такі, зараз ми і форму одінемо, і
така.
Одінете?
бейджики, і все є. Звичайно.
Угу. А коли?
І назва фірми є охорона, все є. Як нам дадуть наказ, то ми одінемо. Вон стоять охоронці, які зараз на вахті, ми зараз відпочиваюча зміна. У них і форма є, і все є. А деякі охоронці, ви знаєте, вже в армії.
Відпочиваюча зміна, цікаво.
От про, прошлий раз була тут е, протестна акція, двох охоронців наших побили, які зараз вже знаходяться, служать в армії, захищають Україну, кордони України.
Ага.
Можу навіть прізвище назвати.
А хто, а хто побив?
Хто побив, не знаю, якісь люди от прийшли, як сьогодні, і побили.
Акція протесту.
Акція протесту була. От я і питаю, як так виходить.
Зрозуміло.
Не, от нам не зрозуміло. У мене зараз мобілізаційне вже на руках. От десь через тиждень я іду так само до лав Збройних сил.
Е, ага.
А от зараз просто, ну як, ні, я служив у звичайних мотострілкових частинах, тобто, ну, якщо у нас гвардія, значить у нас гвардія.
До Національної гвардії будете вступати?
Коли відправлять, туди я піду.
Ага.
Однозначно.
Ясно. Ну, дякую вам наразі.
А ви хто, представтесь, будь ласка?
Я громадянин України.
Ви просто...
Ну, а що, що не, не можна?
Не, ну ви просто не представились, как бы. Ви у нас запитали...
А, ну м- м- мене, мене Владик звуть.
Зап... Владик? Дуже приємно.
А вас?
Мене Петя.
Приємно. Ну, на охоронця ви, звісно, не дуже схожі.
А на кого я схожий?
На хлопця в спортивному костюмі.
Ну, це, це ло- логічно.
<laughs> Да.
Ви на хлопця в светрі оранжевому схожі.
Так. Ну я ж не кажу, що я охорона. Так, зрозуміло, дякую.